Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги затискачі для фіксації волосіні. Ці затискачі виготовлені з міцної міді, тому служать надійними фіксаторами дротових виводок. Завдяки чорному покриттю вони забезпечують непомітність під водою, зменшуючи ймовірність налякати обережну рибу. Конструкція з одним стволом забезпечує надійне з'єднання, підвищуючи міцність вашої риболовної установки. Ці затискачі придатні для різноманітних видів риболовлі, тому мають вирішальне значення для виготовлення поводків та оснащення.